Знову Хрещатик. І знову гарна погода. І знову повно людей, які кругом гуляють. І що цікаво, про що хотів сказати, що вдень люди по одягу дуже відрізняються, як вони одягаються 8-9 вечора. Тобто, коли я гуляв по Хрещатику, наприклад, під вечір, то там дівчата більш відкрито одягаються, більш звабливий одяг одягають, тобто вони стараються більше привабити увагу хлопців. А от вдень дівчата більше тут просто приходять по справах, по навчанні, там хтось по роботі, і нема оцього такого одягу, який саме підкреслює сексуальність. Оголені, напівоголені груди, наприклад, напівоголені там попки, одяг, який повністю обтягує жіночі принади. От під вечір цього дуже багато на Хрещатику. Дівчата приходять, щоб показати свої форми, з кимось познайомитись, когось звабити, хтось заробити гроші. Ну, з різною метою. А от в день зовсім інший Хрещатик. Нема оцих ось, скажімо так, облягаючих форм. Тобто вони вдень теж є, але вдень їх пропорції набагато, набагато, набагато слабші. Ну, так ось все і виглядає. Тільки ввечері такого більше.